Слава Україні! Розпочалась шістсот п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто вісім бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали три ракетних та шістдесят один авіаційний удар, здійснили шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські загарбники завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши вісімнадцять ударних дронів типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України всі вісімнадцять ворожих дронів знищено. Також російські окупанти завдали чергового удару по Києву. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Піщане, Першотравневе, Чернещина, Дружелюбівка Харківської області, Твердохлібове, Макіївка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Колодязі, Часів Яр, Торець, Калинове, Очеретине, Новопокровське, Авдіївка, Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили чотири атаки ворога в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили п'ять атак ворога в районах Тернів, Веселого Донецької області та Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили тринадцять атак ворога в районах Григорівки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони України успішно відбили сорок дев'ять атак противника в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Південніше Сєвєрного та Тоненького Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські захисники відбили вісімнадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили всі атаки ворога в районі південно-східніше Вугледара Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили три атаки ворога в районах Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одного складу боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу тридцять окупантів, дев'ятнадцять танків, тридцять одна бойова броньована машина, шість артилерійських систем, вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!